Донецький «Шахтар» здолав Житомирське «Полісся» за крок до фіналу Кубку України. Основний час закінчився нульовою нічиєю. Однак в екстратаймах гірники таки змогли забити м'яч у ворота вовків.
З'являється Алісон. Знову Кевін. Кевін, передача проходить. Пас у центр. Траоре прибирає. Траоре на ударній позиції ходить на партнера. 1-0. Шахтар забиває. Це Алісон.
Звичайно, я дуже щасливий.
Muito realizado poder ter feito o primeiro gol com o Shakhtar e ser um gol tão importante, né?
Дуже радий, що зумів принести цю перемогу команді. І в першу чергу я радий к нашому загальнокомандному здобутку. Звичайно, приємно відзначатися в таку дійсно важливу, відповідальну мить.
Agradeço a Deus pela oportunidade, agradeço ao treinador por ter confiado em mim, mas estou muito feliz, eu só estava tentando me concentrar na pergunta.
Але в першу чергу повинен відзначити якісні командні зусилля. Ми всі боролися, і я вважаю, що ми заслужили сьогодні залишити поле із цією звитягою.
Упродовж основного часу футболісти «Шахтаря» створили чимало моментів, однак і житомиряни не відставали, тримали захист і відповідали гострими атаками.
Момент може бути Тобіас. Тобіас на ударній позиції. Тобіас пробиває! М'яч не влітає у сітку воріт. Це навіть не Тобіас, а Педріньо був. Педріньо з глибини набрав швидкість і побачив його Бондаренко. Витягнув на себе, по суті, останнього захисника, віддав у цей коридор, але не вдалося забити.
Тут Михайличенко помиляється. Марлон у центр віддає удар низом. Кудрик. Кудрик спокійно забирає м'яч, адже не сильним виходить цей удар в Егіналдо.
Можу тільки подякувати хлопцям за цю гру, бо вилітити з кубку в півфіналі від, мабуть, найсильнішої команди на сьогоднішній день в країні, ще й як вилітити. За це можу тільки дякувати хлопцям, бо боротьба сьогодні була запекла.
Хлопці робили все, що могли, можливо, і більше. Молодці. Я сказав, в основний час ви не пропустили в трьох матчах з Шахтарем ні одного м'яча.
За підсумками матчу «Шахтар» став фіналістом Кубку України, де зустрінеться з головним суперником – київським «Динамо». Вирішальний матч турніру команди зіграють на центральному стадіоні Житомира.